Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин, і про все найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Вони були дітьми, коли опинились в таборах смерті. У Кривому Розі проживає понад сотня людей, які пройшли через нацистські табори в роки Другої світової війни. І сьогодні, коли в Україні знову війна, вони згадують ці страшні роки. Наші кореспонденти зустрілись із колишніми в'язнями та дізнались, як вони пережили ті важкі часи.
Їхнє дитинство минуло у неволі. 11 квітня у світі відзначають Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Тому що у цей день 1945 року в'язні концтабору Бухенвальд підняли інтернаціональне повстання та звільнилися з нацистського полону. Сьогодні у Кривому Розі зібрались ті, хто вижив у нацистських таборах смерті, щоб згадати пережите і поділитися спогадами. Пані Лідія потрапила у концтабір на початку війни разом з мамою. Згадує, що коли їх визволили, то всі разом співали українські пісні.
Мы с мамой были под Берлином. Берлинхен называется, городок Берлинхен. Вот там была фабрика, и при фабрике был лагерь.
Сколько вам лет было?
Мне было 9 лет в 42 году, когда нас угнали. И мы были в Брестской области с первого дня войны. Там мы были, пока нас по тюрьмам рассадили, в тюрьмах пытали.
У місті майже 32 роки активно працюють Криворізьке відділення Української спілки в'язнів жертв нацизму та 7 районних осередків, які активно співпрацюють з міською ветеранською організацією. На сьогодні організація об'єднує понад 130 осіб, які пройшли через жахи фашистських концтаборів.
Кожний район виділив нам транспорт для того, щоб люди сюди приїхали, щоб побували тут в цьому залі, щоб побували тут і поспілкувалися між собою, побачили, що за них турбуються. Вони не тільки машинами нам допомогли, а й матеріально.
Навіть попри воєнний стан не скорочено жодної соціальної виплати. Матеріальна допомога, продуктові набори, транспорт, соціальне таксі – усе це збережено. Також для жертв концтаборів є можливість вступати в університети третього віку, аби навчитись чомусь новому. Також кожен з них може скористатись акцією «Ветеранське подвір'я», в рамках якої ветеранам надається допомога в благоустрої присадибних ділянок.
Від всього керівництва міста хочу привітати вас в цій залі в сьогоднішній такий важливий для вас і для всіх нас день.
Подякувати вам за те, що ви є, за те, що ви працюєте, за те, що ви допомагаєте. Ви ті люди, які пройшли величезні страждання, величезні муки. І в ті часи, і сьогодні, будучи вже в такому поважному віці, ви знову проживаєте ці страждання.
Соціальна допомога незахищених верств населення у нашому місті постійно збільшується та набирає обертів. Кривий Ріг пам'ятатиме, який шлях пройшли ці люди заради життя та завжди буде їх підтримувати. Аліна Сітнікова, Перший міський.
У Дніпрі СБУ затримала російську агентку, яка шпигувала за ешелонами ЗСУ. 46-річна жінка встановила відеокамеру в муляжі шпаківні навпроти залізничної колії, щоб в режимі реального часу передавати дані про військові потяги. Також вона передавала окупантам координати мобільних груп ППО, шукала заробіток у проросійських телеграм-каналах. Під час обшуку в неї вилучили шпигунську техніку і докази. Жінці оголошено підозру в державній зраді в умовах війни. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Мінус 6 російських БПЛА. Армійці з повітряного командування «Схід» збили 6 шахедів над Дніпропетровщиною. У Дніпрі внаслідок ракетної атаки на промисловий об'єкт одна людина загинула, ще 9 отримали поранення. Рятувальники ліквідовували пожежу площею 6 тисяч квадратних метрів, яка виникла на місці влучання. Свої дрони «Камікадзе» ворог скеровував також на Грушівську громаду Криворізького району, Нікополь та Марганецьку громаду, на щастя, без постраждалих. Напередодні протягом дня ворог постійно обстрілював Нікопольщину, скерував понад 30 дронів, поранено 13 людей, з них 5 у лікарнях, 4 у важкому стані. Під прицілом були Марганецька, Покровська та Червоногригорівська громада. Пошкоджені 2 приватні будинки, господарські споруди, підприємства та інфраструктура. Впродовж 1143-ї доби внаслідок російських атак знову постраждали регіони України. На Житомирщині удар дрона по багатоповерхівці спричинив загибель однієї людини, ще п'ятеро, серед яких дитина, отримали поранення. Пошкоджено кілька багатоквартирних будинків. В Донецькій області зафіксовано 7 обстрілів громад. Поранено одну людину, зруйновано і пошкоджено приватні оселі та адмінбудівлі. Евакуйовано 209 мешканців. На Харківщині росіяни били з авіації, БПЛА та артилерією.
по 6 населених пунктах. Трьох людей поранено, пошкоджено щонайменше 16 приватних будинків, дві багатоповерхівки, медзаклад, кілька об'єктів інфраструктури та авто. Зафіксовано масштабні загоряння на площах до кількох гектарів. На Сумщині протягом доби зафіксовано 38 обстрілів у прикордонні. Внаслідок цього зруйновано один приватний будинок, пошкоджено нежитлові будівлі, автомобіль. Інші наслідки атак з'ясовуються.
Росія, очевидно, ігнорує дипломатію і використовує контакти зі світом тільки для того, щоб зробити щось вигідне для себе, а не для закінчення війни. Потрібна тактика тиску, тиску на Росію заради того, щоб терор і війна припинились. Я дякую всім у світі, хто допомагає нам в цьому. Зараз міністр оборони України Рустем Умєров уже в Брюсселі, де буде працювати Рамштайн. Нове засідання, звісно, наш пріоритет – це ППО.
В Запорізькій області окупанти понад 500 разів атакували 13 населених пунктів, зокрема завдали 5 авіаударів, застосували понад 300 дронів різних типів. Надійшло 6 повідомлень про руйнування житла та господарських споруд. На Херсонщині росіяни били по житловим кварталам, соціальній інфраструктурі. Одна людина загинула, п'ятеро поранені. Пошкоджено 3 багатоповерхівки, 16 приватних будинків, газопровід, гараж та авто. В Миколаївській області зафіксовано артобстріл та атаку дроном по території Куцурубської громади. На щастя, без жертв. Понад 1200 окупантів такі втрати в особовому складі понесли російські загарбники зусиллями українських оборонців протягом минулої доби. На металобрухт також перетворили 165 одиниць автотранспорту, 122 безпілотники, 61 гармату, 15 броньовиків, один танк та РСЗВ. Наша авіація, ракетні війська і артилерія вразили 13 районів зосередження особового складу, 2 артилерійські засоби та засіб ППО. Сили нашої протиповітряної оборони знищили 24 шахеди і ще 13 ворожих БПЛА-імітаторів локаційно втратили без наслідків. Наші захисники зупинили 148 ворожих штурмів на різних напрямках. І в цілому за 1143 дні українські армійці знищили 370 літаків, 335 гелікоптерів, понад 10 тисяч танків, більше 22 тисяч броньовиків, понад 26 тисяч гармат, більше 32 тисяч безпілотників, понад 43 тисячі одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1300 РСЗВ, більше 3 тисяч крилатих ракет та понад 930 тисяч окупантів.
У Дніпрі поліція викрила 31-річного чоловіка, який організував схему ввезення автомобілів в Україну для потреб ЗСУ. Зловмисник через благодійний фонд оформлював автівки як гуманітарну допомогу, щоб уникнути сплати митних платежів. Проте замість того, щоб передати транспортні засоби військовим частинам, він продавав їх через інтернет. 3 квітня під час отримання понад 14 тисяч доларів за чергову автівку правоохоронці затримали підозрюваного за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідство наразі встановлює, чи є інші учасники схеми. Чоловік знаходиться під арештом, а слідчі дії тривають. У музичному коледжі відбувся творчий візит Жан-Марі Леруа, відомого органіста, диригента та педагога. Маестро виступав у найвідоміших храмах Парижу. Цьогоріч він знову приїхав і до Кривого Рогу, аби поділитися досвідом та провести серію майстер-класів для студентів, викладачів та всіх охочих. Тож як завершився візит французького метра, далі у сюжеті.
Французька класика в самому серці Кривого Рогу. У музичному коледжі провели концерти, що стали фінальними підсумками майстер-класів диригента, органіста та педагога з Франції. Його ім'я дуже відоме в музичній сфері, адже виступав у храмах Нотр-Дам-де-Парі, Святої Клотильди та Паризькому соборі Святого Євстафія.
Цього разу я приїхав з метою дати майстер-класи та концерти. Темою майстер-класів і концертів буде саме французька барочна музика та її різновиди. Я в захваті від рівня підготовленості студентів і викладачів. Тому дуже сподобалось, наскільки професійно працювали самі учасники хору.
Упродовж 3 днів французький маестро проводив майстер-класи, доступні для всієї музичної спільноти міста. Вхід був вільний, аби усі охочі студенти, викладачі, учні музичних шкіл мали можливість перейняти досвід. Говорили про стиль, динаміку, емоційність, а також про специфіку саме французького бароко.
Пройшло 3 дні низка майстер-класів для усіх бажаючих міста. Зокрема, це і студенти коледжу, викладачі коледжу, і учні музичних шкіл, і викладачі музичних шкіл. Тобто вся музична галузь ці дні могла долучитися до цих майстер-класів. Вони всі були безкоштовними. От, і я виступаю в якості перекладача, тому що місьє Леруа було дуже багато чим поділитися.
У нас було дві дуже цікаві, інтересні лекції стосовно специфіки, стилістики гри саме французької барочної музики.
Цей візит до Кривого Рогу вже третій. Уперше маестро побував в Україні ще у 2003 році. З того часу підтримує тісні творчі зв'язки та навіть почав вивчати українську мову. Цьогоріч тема виступів – французька музика від бароко до сучасності. У залі були присутні найкращі виконавці музичного коледжу, хори, ансамблі, симфонічний оркестр, виступи яких підтримали гучними аплодисментами. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
У Кривому Розі судитимуть організовану групу із 4 осіб, які ошукали понад 20 людей з усієї України. Працювали за схемою, телефонували під виглядом співробітників мобільного оператора, виманювали особисті дані та перевипускали сім-картки. Отримавши доступ до онлайн-банкінгу, виводили гроші на підконтрольні рахунки та знімали їх в банкоматах. Загальні збитки понад мільйон гривень. Під час обшуків у підозрюваних вилучено телефони, комп'ютери, банківські картки та чорнові записи. Справу розслідували слідчі Нацполіції за підтримки кіберполіції. Обвинувальний акт скеровано до суду. Провели у вічність операторку БПЛА з 3-ї штурмової бригади Маргариту Половінко, яка в цивільному житті була художницею. Із настанням повномасштабної війни дівчина змінила своє творче життя на волонтерську діяльність, евакуювала поранених з передових позицій, а згодом долучилась до лав 3-ї штурмової, де спочатку була медикиною, а потім освоїла фах операторки ударних безпілотників. Життя мужньої дівчини обірвалось 5 квітня біля Борової на Харківщині. На прощанні із захисницею побували і наші кореспонденти.
Тепер навіки 31. Маргарита Половінко мала коротке та ємке псевдо Марго. В цивільному житті була художницею, займалась творчістю. Після початку Великої війни стала волонтерити. Так, у 2024 році займалась евакуацією поранених захисників на евакуаційному транспорті, була на першій ланці евакуації. Вже згодом стала військовослужбовицею 2-го мехбату 3-ї окремої штурмової бригади, де тривалий час працювала в складі медичної служби. Врятувала не одне життя українських армійців. Повсякчас брала участь в тренінгах та навчаннях такмеду молодих бійців. Вже далі освоїла керуванням FPV-дронами.
Она перешла.
Вона перейшла в підрозділ ударних безпілотників і виконувала бойові задачі. Вона була гідною воїнкою, і вона мала свій особистий лік знищених ворогів. Харківська область, район Борової. Росіяни намагаються прорватись, і зараз, по суті, вони всю зиму намагались це здійснити.
Молоде життя Марго обірвалось 5 квітня на Харківщині внаслідок прильоту російського FPV-дрону.
Ворожий безпілотник не залишив шансу на порятунок. Для тих, хто знав дівчину за цивільного життя, звістка про загибель на фронті колишньої художниці та творчої особистості стала шоком. До війни дівчина малювала олією, гуашшю, олівцем та вугіллям. А вже після початку повномасштабної російської агресії створювала роботи олівцем та власною кров'ю, як символ перенесення на полотно страждань та болі народу.
Дуже світла людина була. Я більше за все я пам'ятаю, як вона дзвінко сміялася, і ми спілкувалися з дівчатами, з якими ми працювали разом. І кожна з них, всі кажуть, що вона була дуже мудрою. І це читалося в очах. Дуже здивувалася, що така квітка, на мою думку, тендітна, пішла захищати країну.
Місцем прощання та захоронення обрали сектор почесних поховань центрального кладовища. Тут же провели панахиду за упокій душі мужньої воїнки. Провести дівчину-захисницю прийшли її рідні, близькі, друзі по цивільному життю та побратими та посестри по зброї.
Ні одна крапля праведної крові, а люди, які віддають своє життя, захищаючи свою батьківщину, це праведники. Це праведники. Не буде даремної. Життя людське тимчасове земне. Ми всі відійдемо до Бога. Ми всі будемо перед Богом давати відповідь, як ми прожили своє земне життя, що ми робили чи чого не робили. Так от воїни, захисники перед Богом стануть з чистою совістю і з чистою душею.
В знак шани подвигу Марго пролунали три автоматні залпи від почесної варти. Рішенням влади міста Марго нагородили відзнакою громади, нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня, посмертно, а також нагрудним знаком пошани Саксаганського району. Вічна пам'ять захисниці та співчуття її рідним та близьким. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.